Мій любий Ісусе, з цілого серця дякую Тобі за ласку, що можу ходити до школи. З вдячності за це обіцяю добре навчатися. Обіцяю завжди бути чемною і слухняною перед моїми вчителями, бо знаю, що й ти, любий Ісусе, зростаючи в Назареті, був пильним, уважним і слухняним своїй матері та опікунові святому Йосифу. Благослови мене, любий Спасителю, Твоєю ласкою, допоможи мені, щоб я виконала мої постанови, щоб я добре навчалася і тим приносила Тобі більшу славу, батькам потіху, українському народові честь, а собі, як для душі, так і для тіла, користь. Амінь.